Тільки нам можна довірити найнебезпечнішу місію, адже ми здатні на неможливе. Ой, вибачте, маю відповісти.
Полковнику? Ігронавте, бачу, ви зайняті. Я розказував вам історію про те, як потрапив у полон і заробив радикуліт. Я перетелефоную.
Тільки ми можемо вийти сухими із будь-якої халепи
Ніхто не бачив, у яку коробку він заліз. У картонну.
та перемогти непереможного ворога. Адже ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі Пентагон взяв на озброєння новітні технології ігри.
Вже з 2008-го не було просто відбою від бажаючих вступити в ряди американської армії.
І як за допомоги ігор вербують та готують солдат майбутнього, дізнайся у фокусі. Усі чуперадла, яких ти валив у різних іграх, зібралися в одному шутері.
У нашій грі ви б'єтесь із зомбі, монстрами, роботами, демонами, муміями. І це тільки розігрів.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями шутеру «Зомбі, монстри, роботи». Йосип Кобзон, Мерлін Менсон чи Пол МакКартні. Які зірки присвятили іграм пісню, довідайся у трійці Ігронавта. А просто зараз головні події ігрового світу у рубриці «Дайджест».
Привіт, я Рост, і сьогодні у дайджесті про кіно, про бабло і про оголення, тобто про все найцікавіше, що сталося у світі відеоігор останнім часом.
Я сказала, стартуем! Что делаем? Стартуем! Серьезно?
Пам'ятаєте, нам обіцяли голівудську екранізацію Assassin's Creed, яка мала вийти десь місяць тому? Хороша новина, її нарешті почали знімати. Фільм відправить нас у середньовіччя, де по місту Дамаск бігає Альтаїр, вбивця у каптурі, який вбиває всяких негідників. Його роль виконає Майкл Фасбендер, який до того зіграв спартанця, безславного виродка, мутанта, андроїда та навіть самого Стіва Джобса. Ну, логічно, з андроїду на Apple. Фільм про Assassin's Creed вийде вже 21 грудня наступного року, а кіно про іншого ігрового вбивцю поспіє куди швидше. Перший фільм про культового Хітмена був повним провалом і соромом, але студія 20 століття Fox вирішила зробити роботу над помилками. Нещодавно з'явився трейлер нового фільму про Хітмена.
Ти замкнений зі мною, а у мене ствол. Ні, містере Сандерс, це ви замкнені зі мною. І принесли мені ствол.
Агента 47 на цей раз покажуть як треба. Він лисий, мовчазний і дуже крутий. Повна моя протилежність.
У його руках будь-що стає зброєю.
Він перевдягається, щоб лишатись непоміченим. Все як у грі. Схопіть його, він вбив охорону! Фільм знімали у Берліні та Сингапурі і походу рознесли ці міста великою кількістю вибухів та інших спецефектів. Кіно про Хітмена можна буде подивитись вже цього літа. Ну а поки деякі ігри стають фільмами, деякі фільми стають іграми. Так, це Годзілла, про яку торік зняли новий крутий фільм. А нещодавно студія Capcom оголосила, що вже цього липня ти сам зможеш стати японською ящеркою-переростком у одноіменній екшн-грі, яку приурочать до 60-ї річниці ще найпершого кіно про Годзіллу, у якому замість спецефектів був мужик в гумовому костюмі. Судячи з трейлерів, гра виглядає відповідно, ну тобто відразливо. А от як зробити гру красивою та ще й грошей на цьому заробити? Про це наступна новина у дайджесті. Движок для гри – це все. Робити довго, купляти дорого. Тому те, що на днях анонсувала студія Epic Games, це суцільне божевілля. Вони створили Unreal Engine 4, це один з найкрасивіших движків у світі. Якщо ти захочеш зробити на ньому свою гру, Epic Games тобі навіть доплатять від 10 до 50 тисяч баксів. Просто хлопці на власній шкурі знають, як це важко йти до своєї мрії. А якщо твої мрії еротичні, тобі до розробників Відьмака.
All that I have is all that you.
Нещодавно творці Witcher 3 поділились цікавими цифрами. 16 годин. Саме стільки вони витратили на запис motion capture. Ні не міміки, ні не екшену. А того, чого в Радянському Союзі не було. Гра навіть починатиметься такою сценою, адже це дуже важливо для сюжету, стверджують розробники. Адже так ти сильніше переживатимеш за долю Єніфер, коханої головного героя гри, яку він, тобто ти, рятуватимеш вже цього квітня.
До речі, купа інших ігор вже вийшли. А чи варті вони твоєї уваги, дізнаєшся просто зараз у рубриці «Свіжак» у Ігронавтах на QTV.
Асасини невловимі, спритні, смертоносні. Їх бояться найвпливовіші люди у світі. А ти скоро дізнаєшся, що таке бути їх жертвою. Адже ти Шей Кормак, колишній асасин, що розчарувався у кривавих методах колег та перейшов до ворожого табору тамплієрів. І тепер на тебе відкрито полювання. У крижаних водах Атлантики тебе намагатимуться взяти на абордаж. На вулицях Нью-Йорку вбивці підстерігатимуть у натовпі, та навіть в індіанських резерваціях спробують зняти з тебе скальп. Але, на щастя, у твоєму арсеналі прийоми обох ворогуючих таборів: бойовий паркур, духова рушниця та екзотичний гак на мотузці. І, звісно ж, вірні друзі, серед яких Джеймс Кук та містер 100 баксів, тобто Бенджамін Франклін. Assassin's Creed Rogue. Нарешті він дістався ПК і дає тобі змогу подивитися на світ очима тамплієра. Головне, щоб в око нічого не потрапило, але про це вже наступний свіжак у ігронавтах.
Achtung, meine гнилі Freunde! Ворожі свині проникнути в Берлін. Фюрер майже капут. І ми єдина надія, я. Але у місті працювати гер снайпер. Той ще гер. Він виманювати нас на відкриту місцевість і робити з наші мізки штрудель. Це все каверзи клятих британських партизанів Ребеліон. У Снайпер Еліт Армія зомбі вам треба продертись крізь натовпи ходячих мерців та вбити Гітлера. Для цього у вас є легендарна зброя часів Другої світової – гвинтівка Мосіна, Маузер та навіть Шмайсер. А ще, звісно, гранати, міни та купа вибухівки. Британська свиня! Він би ще дівок тому снайперу дав. Тепер у грі є кооперативний режим та аж 8 персонажів, серед яких 4 жінки. Трясся, Снайпер Еліт Армія зомбі sehr gut. Але якщо ти в неї грати, то провалитись тобі під землю. Прямо у наступній свіжак, у Ігронавтен.
Темно, сиро і моторошно. Як же ж добре вдома. Адже ти володар підземного царства з купою золота, лабіринтів та монстрів. Та у твої володіння вдерлися нахабні лицарі. Вони хочуть відвоювати те, що належить тобі. Студія «Підземні ігри» створила не просто стратегію, а справжній симулятор злодійського лігва War for the Overworld. Щоб захистити своє підземелля, тобі потрібно добувати ресурси, будувати смертельні пастки та найняти зграю монстрів, яким постійно треба платити. А як же інакше? Бути володарем підземного царства нелегко. На створення гри розробникам зібрали 200 тисяч баксів та цистерну любові до культової стратегії «Хранитель підземелля». Тож не зволікай і захисти свої володіння, адже War for the Overworld вже вийшов на ПК. Що ж, Assassin's Creed Rogue, Sniper Elite, Zombie Army Trilogy та War for the Overworld вже вийшли, а от наступна гра досі тягне час. Рубрика скоро. Далі в ігронавтах. Slow-mo, Bullet Time – це не бусурманські матюки, а революційні спецефекти фільму «Матриця», що стали справжнім трендом в кіно та іграх. За допомогою цих технологій ти стріляв в польоті разом з Максом Пейном, уповільнював час в Сингуляріті, а тепер навчишся ухилятися від куль у новому шутері від польських розробників Superhot.
Superhot – це шутер у мінімалістичному стилі. У грі ви безіменний агент, в якого задача вбити ворогів. І тут починається найцікавіше. Справа у тому, що час в Superhot тече тільки тоді, коли ви рухаєтесь. Та варто вам завмерти на місці, все уповільнюється. Це дасть вам можливість ухилятись від куль і при цьому ще й стріляти у супротивників.
Навіть якщо у твоєму пістолеті скінчаться набої, ти зможеш рубати кулі навпіл мечем. Таку вражаючу механіку не міг не помітити дизайнер культової Gears of War Кліф Блежинський.
На створення Superhot ми збирали гроші на кікстартері. Того, хто пожертвує найбільшу суму, ми обіцяли запросити у нашу студію та разом з нами створити один рівень у грі. Тож, коли цим добродієм виявився сам Кліф Блежинський, у нас ледь щелепи не повідпадали. Тепер ми пишаємося, що одну з арен у грі ми зробили разом з Кліфом. Блін, та ми би йому самі за це заплатили.
Робота з культовим ігротворцем надихнула польську інді-команду, і вони вже пообіцяли прикрутити до Superhot підтримку Oculus Rift. Тож ти зовсім скоро зможеш відчути себе героєм фільму «Матриця», адже Superhot вийде вже цього червня на ПК та Xbox One. Superhot ще у розробці, а поки ти чекаєш на гру, ігронавти розкажуть, як покращити старі шедеври у рубриці «Мода на моди». Далі на QTV. Мод номер 1 Half-Life. Було на обличчі борідка, в руках фомка, а ім'я твоє Гордон Фрімен, вчений фізик, що відкрив портал в інший світ. Через браму на землю проникли ворожі косміти, які хочуть вбити тебе і загарбати планету. Стало на голові хедкраб, замість рук огидні кривулини, ти сам став іншопланетною кракозяброю. Як то кажуть, з вовками жити, та з такими клешнями ти і сам тепер можеш загарбати землю або вирушити на іншу планету, там хоч за свого приймуть. Мод номер 2. Portal Stories для Portal 2. Було. Ти піддослідна Чел, яка, використовуючи портальну гармату, має пройти ряд випробувань у надсучасному дослідному центрі Аперчу, який напхано лазерами, роботами і кубами. Стало. Тепер ти піддослідна Мел, а портали, роботи, лазери і взагалі увесь дослідний центр задизайнений під старі патефони, тобто у стилі ретро. Одразу віриш, що потрапив у 70-ті, а за рогом сексуальна революція чи Піночет. Мод номер 3 Skyrim. Було це Skyrim, велична провінція імперії Тамріель. Це ти, драконо народжений, а це твій кінь, разом із яким ти битимешся з драконами, монстрами та гравітацією. Стало Йосип на кобилі, тобто Довакін на курці, чи краще сказати, кістляво народжений. Тепер у тебе замість фусроди за спиною калашніков, а замість коня гігантська квочка. Краще тебе не злити.
Далі у програмі Пентагон взяв на озброєння новітні технології – ігри.
Вже з 2008-го не було просто відбою від бажаючих вступити в ряди американської армії.
І як за допомоги ігор вербують та готують солдат майбутнього, дізнайся у фокусі. Усі чуперадла, яких ти валив у різних іграх, зібралися в одному шутері.
У нашій грі ви б'єтесь із зомбі, монстрами, роботами, демонами, муміями. І це тільки розігрів.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями шутеру «Зомбі, монстри, роботи». Йосип Кобзон, Мерлін Менсон чи Пол МакКартні, які зірки присвятили іграм пісню, довідайся у трійці Ігронавта. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Далі у програмі усі чуперадла, яких ти валив у різних іграх, зібралися в одному шутері.
У нашій грі ви б'єтесь із зомбі, монстрами, роботами, демонами, муміями. І це тільки розігрів.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями шутеру «Зомбі, монстри, роботи». Йосип Кобзон, Мерлін Менсон чи Пол МакКартні, які зірки присвятили іграм пісню, довідайся у трійці Ігронавта. А просто зараз рубрика «У фокусі». Ігронавти продовжують відкривати військові таємниці найкрутіших армій світу на чолі з Бундесвером. Як за допомогою ігор набирають і готують новобранців, про це ти дізнаєшся просто зараз у фокусі. Де ігронавти надибали представників Бундесверу німецької армії, що посідає сьоме місце у рейтинзі Збройних сил. Звісно ж, на ігровій виставці Gamescom. Де ж іще? Бундесвер тут регулярні гості. Нічого дивного, передові армії світу вже досить давно набирають новобранців серед любителів постріляти у віртуальності.
У 2000-х в Пентагоні були в шоці, тому що призовні пункти були пустими, по кількості добровольців навіть найменший план не виконали. І вони придумали геніальне рішення – зробити гру про американську армію. Не таку веселу, як Call of Duty, а більш реалістичну.
Гра «Американська армія» балансувала між реалізмом і веселощами, розказувала про життя Збройних сил США і про те, як круто у них служити. А найголовніше, була безкоштовною. Вона одразу стала хітом, увійшла у топ-10 найпопулярніших ігор і значно збільшила популярність армії серед населення.
З тих пір вони випустили 26 частин гри, і вже з 2008-го в них не було просто відбою від бажаючих вступити в ряди американської армії.
Ігри виявилися настільки потужними популяризаторами, що Пентагон почав закривати вербувальні центри і відкривати зони з військовими шутерами.
Поставили 60 комп'ютерів, поставили 20 іксбоксів, поставили макети військової техніки, яку використовують солдати США. В ці макети вставили дисплеї. Тобто люди могли приходити грати в військові шутери, сидячи у вертольоті «Чорний яструб». Від бажаючих просто не було відбою, у них були черги. І 13-літні дітлахи вже з дитинства розуміли, ким вони хочуть стати, коли виростуть.
Цей шалений успіх взяли на озброєння інші військові структури світу. Схожі ігри сьогодні мають навіть Народна армія Китаю та Хезбола. А як щодо Бундесверу?
Нам не бракує популярності. Бундесвер часто з'являється у іграх типу Call of Duty, Medal of Honor тощо. Але власного шутеру ми не маємо, адже такі ігри насправді вводять новобранців в оману, що бути військовим — це просто, весело і кожен з цим впорається.
Потому что в шутере ты всемогущий бог, который присел за углом, и у тебя реснулось здоровье, а в реальной жизни, если тебя даже подстрелили чуть-чуть в плечо рикошетом, то ты уже все, чуть ли не труп.
На диво, одна зі, здавалося б, найреалістичніших речей у іграх правдива мова про лікування поранень. Коли у грі ти хапаєш кулю, хутко намотуєш бинт і біжиш далі.
Це суміш бинта та джгута. Вона повністю зупиняє кров і має знеболювальний ефект. Якщо швидко накласти цю штуку одразу після влучання кулі, встанете і побіжите далі, як у відеоіграх.
Та все ж у Бундесверу та інших європейських армій є свої ігри, але не популяризаторські, як American Army, після якої ти біжиш записуватися у American Army, бо думаєш, що став Рембо.
Ми створюємо маленькі ігри, які допомагають ігронавтам розвивати реакцію чи навчитись працювати у команді. Ми цікавимось геймерами, адже їх хобі дає їм навички, необхідні у сучасних конфліктах.
Наприклад, фанати ігор просто ідеально керують безпілотниками. З їх допомогою можна проводити авіарозвідку та авіанальоти, і скоро вони можуть замінити стандартну авіацію.
Ігронавти дуже вправні у керуванні віртуальною технікою, і це помітили навіть британські військові та придумали, як використати це у реальності.
Ми створюємо танк нового покоління Скаут СВ. Він обладнаний 40-міліметровою гарматою та безліччю систем захисту. Вікон немає, замість них безліч сенсорів та монітори. А щоб збільшити влучність і маневреність, ми зробили керування як у Xbox.
У тебя есть джойстик, перед тобой стоят три монитора для наводчика. И мне очень интересно, можно ли будет еще листать ленту на Фейсбуке, когда ты стреляешь.
Скаут СВ стане на озброєння у 2020-му, і ми будемо набирати екіпажі виключно з ігронавтів.
Що ж, тепер ти знаєш, як ігри можуть завербувати тебе у армію і навчити військовій премудрості. Та пам'ятай, що між іграми та реальністю велика різниця. Йосип Кобзон, Мерлін Менсон чи Пол МакКартні, які зірки присвятили іграм пісню, довідайся у трійці Ігронавта. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів.
У 22 столітті сталося те, чого так боялося людство. На землю напали демони. А також зомбі, чудовиська, роботи, мумії, комахи-гіганти, глобальне потепління та терористи. Так, усі й одразу. І ти, ігронавте, мусиш їх зупинити у шутері «Зомбі, монстри, роботи». Як це тобі вдасться? Лідей, міжнародний керівник ЗМР, зараз усе розкаже та ще й кілька секретів відкриє.
Ви боєць сил коаліції, армії найманців, у яких повно зброї, навичок, а от інстинкту самозбереження немає. Разом з іншими гравцями ви маєте виконувати різні завдання по усьому світу, утримувати територію, будувати барикади та відбивати атаки ворогів, проводити зачистки і так далі. Зазвичай все зводиться до принципу «стріляй у все, що ворушиться», а проти вас та всі. Дідько, у ЗМР є навіть динозаври з грьобаними ракетницями на спині. Причому за чудовиськ іноді виступають інші гравці, тому отримати на гаряче можна на раз-два. Але ризикнути варто, бо якщо виконаєте завдання, отримаєте віртуальні гроші на покращення вмінь, костюмчики та нову круту зброю. У арсеналі як стандартні автомати, так і екзотика. Шестиствольний кулемет, арбалет Тесла, джекхаммер, турелі та, звісно ж, робокостюми. Усе, щоб ворогам було боляче, а вам приємно. До речі, є ще безліч способів вбити, вшкварити блискавкою, підсмажити чи розчавити ворогів. Заманіть їх у смертоносні пастки. Тільки самі у них не потрапте. Взагалі постійно пильнуйте, адже у зомбі-монстри-роботи кожен рівень набитий вбивчими сюрпризами. То вас інфікований вкусить, то гігантський фараон вилізе і відтутанхамонить вас так, що мама рідна не впізнає. Одним словом, заруба епічна, адже ЗМР – гра від колишнього китайського підрозділу студії Epic Games. До речі, у зомбі-монстри-роботи у Китаї вже грає понад 30 мільйонів ігронавтів, а віднедавна можуть приєднатись і європейці. Тому заходьте до нас на фарш і пам'ятайте, полонених не брати.
Спеціально для ігронавтів.
У зомбі монстри роботи вже можна грати і веселитися. Хоча, коли на тебе накинуться усі й одразу, подивимося, як ти заспіваєш. Реслери, актори та навіть президенти теж ігронавти і також обожнюють ігри. Але найкрутіше любити ігри виходить у музикантів. Зустрічай ансамбль культових виконавців, що присвятили пісні іграм. Сьогодні у трійці ігронавта. І розпочинає наш Рейтинг ікона дабстепу та жертва перукаря-психопата Скрілекс. Він отримав три премії Греммі та зайняв друге місце топу найвисокооплачуваних діджеїв за версією Forbes, обійшовши самого Девіда Гуету. Він робить пух-пух-пух, тобто активно рубається у ігри, особливо у Mortal Kombat. Він навіть присвятив трек своєму улюбленому персонажу – Рептилії. А також Скрілекс приурочив композиції іграм Far Cry, Uncharted та Syndicate. І саме тому він у нашому рейтинзі. Але Скрілекс лише на останньому місці, адже його музика без вокалу, на відміну від нашого наступного номінанта. Хоча і він не зовсім співає. Бідний район, проблемна сім'я, жодних перспектив та ще й зі школи вигнали. Зовні він білий, але усередині такий чорний, що ж з 14 років присвятив своє життя репу. І попри усі негаразди досяг шаленого успіху. Це Емінем, найпопулярніший репер у світі. Він виплескує злість у музиці та відеоіграх, а іноді суміщає. Його пісні неодноразово з'являлися у серії Call of Duty. А останній частині Ghost він навіть присвятив пісню Survival та зняв по ній кліп. На фоні цуцик та інші кадри з гри Ghost, а наприкінці здоровенний логотип гри на хмарочосі. Саме тому Емінем у нашому рейтинзі, але на другому місці, адже переможцем має бути той ще жук. Він один із засновників легендарних Бітлз. Він отримав орден Британської імперії, багаторазово побував у книзі рекордів Гіннеса, 16 разів отримав премію Греммі та випустив 60 золотих дисків. Це сер Пол Маккартні. І він не новачок у відеоіграх, адже іграми захоплюються його онуки. Щоб стати для онуків ще ближчим, Пол у супроводі симфонічного оркестру записав саундтрек для суперблокбастеру Destiny про виживання нащадків землян на майже спустошеній планеті. Пол так захопився ідеєю гри, що присвятив їй пісню «Надія на майбутнє». Про те, що варто вірити у краще і прагнути миру. Кліп знімали просто у грі, а Пол з'являється у ньому в якості співаючої голограми. І найвражаюче те, що легендарний Бітл написав цю пісню з власної ініціативи та не взяв за неї ані цента. Тож нам не лишається нічого іншого, окрім як оголосити Пола Маккартні переможцем трійки ігронавта.
Ми досліджуємо космос, подорожуємо у майбутнє і виправляємо помилки минулого. Та щосуботи ми робимо перерву, щоб зібратися разом тут, у Ігронавтах на QTV. Дивись у наступній програмі Way of the Samurai 4. Як пройти шляхом самурая та не дійти до харакірі. Cities Skyline – два простих способа стати мером міста, чотири з яких дізнаються не тільки лиш усі. Та у фокусі хто та навіщо перетворює ігри на рекламу.